Подія, яку згадує сьогодні церква, сталася в час, коли імператор Костянтин, виходячи на збройне протистояння, побачив в небі знак Хреста, хрест Господній побачив, і поряд з ним напис «Цим переможеш». І почалася інша доба в історії християнства, коли гоніння повністю припинились, і почалося торжество віри і надії. Саме в цей час рівноапостольна Єлена спрямовує свій шлях до Єрусалима в пошуках дерева чесного і животворчого Хреста, на якому був розіп'ятий Спаситель. Передання за 3 століття існувало про це, і вони знали ймовірні місця, ретельно шукали і знайшли не менше 3 хрестів, тобто знарядь убивства, знарядь тяжкої смерті. Вони знайшли і подумали, а що ж дасть знак нам, що це хрест Господній. І тут приносили ноші з померлим. І вони одне древо приклали, і друге древо приклали, і третє древо приклали. І померлий воскрес. І те, що було знаряддям убивства і тяжкої смерті в тортурах, стало засобом Воскресіння.
Думка про смерть не може не турбувати віруючу людину. Ми всі так чи інакше своє життя співставляємо з тою найважливішою подією в нашій земній долі. Коли припиняється земне існування і починається існування у вічності. Треба збагнути, що саме через хрест до нас приходить вічність благодатна, вічність з Богом, який є любов і світло, що в пітьмі сяє, і сонце правди, з Богом, який дарує нам цю любов і радість існування з Ним в єдності. До того смерть означала тільки припинення життя і перебування у тлінні. Так, тоді теж надіялись на воскресіння померлих. І коли Христос каже сестрі Лазаря, що він зараз встане з гробу, вона каже: знаю, що встане в останній день, коли станеться загальне воскресіння. Вони в це вірили. Так вони мали і такі уявлення про існування потойбічного життя, але це потойбічне життя, в якому перебували, скажімо, Адам і Єва, праотці, було перебуванням в пеклі, не в світлі, не поряд із сонцем правди, не з Богом, який є любов, а в темряві, тіні смертній і в пекельних жахах.
Бог надає нам життя. Христос так і сказав: «Я є шлях і істина, і життя». Шлях і в цьому земному існуванні, шлях і в потойбіччі. Він дав нам вічне життя з Богом в любові, правді і свободі. І хрест стає знаменом перемоги, бо на ньому подолано смерть. Бо смерть, яка вела тільки в пекло і в тління, відходить від нас. І людина вже не зазнає тої смерті, яка була до Христа. Так він припиняє земне існування, і тіло його потрапляє у тління, але він душею залишається з Богом в світлі, в любові і в радості. Час, в який стається ця подія піднесення чесного животворчого Хреста, бо тоді збіглися люди, дізнавшись, що воскресили когось оцим чесним древом, і хотіли бачити його, і торкатися його, і отримувати зцілення і воскресіння душ своїх. Тоді патріарх підняв його якомога вище, щоб всі навколо побачили, і щоб ті, хто потребують допомоги, любові Божої, милосердя Божого, отримали цю допомогу. Хрест тепер знак нашої перемоги над нашими слабкостями, над нашими гріхами, над нашою безнадією, в якій ми часом перебуваємо.
Над всіма спокусами, над сатанинською владою отого князя світу цього, який править частиною цього світу, якимись сторонами нашого земного життя, править, безумовно, ще й досі. Але він може бути переможеним. І ми хрестом від нього захищаємось. Це знак перемоги над злом як таким і над джерелом всякого зла. І нарешті над смертю. В цій переможній реальності ми живемо майже 2 тисячоліття, без 3 століть. І нам треба прийняти, що Бог є перемога. Що коли ми бачимо хрест, ми повинні перше згадувати оці слова «цим переможеш». Треба розуміти, що хрест надає воскресіння і життя і стає дороговказом на наших шляхах. І знаючи це, бути спокійними, впевненими і безстрашними. Нам нема чого боятися. Бо тої смерті, яка існувала до приходу Спасителя, нема. Вона скасована. Бо тої смерті ми зазнати не зможемо ні в якому разі. Бо якщо ми каємось в своїх гріхах і вклоняємося Христу, Його переможна сила діє на нас і на наші душі, на наші долі, наповнює нас силою, волею і мужністю. І переживаючи зараз теж добу переломну, ми з вами повинні розуміти, страждання безумовно є, і вони неминучі. Але вони осмислені, бо вони пов'язані з Христом.